Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про загрозу протистояння між Палатою представників Конгресу США і Сенатом, і причиною цього протистояння, власне, є питання безпеки кордону. Отже, Сенат готовий до протистояння з Палатою представників в контексті питання прикордонної політики. Законопроєкт щодо імміграційного законодавства готується розглядатись в Сенаті, незважаючи на критику Джонсона. Власне, ми говорили раніше, в чому вона полягає, так, в тому, щоб Сенат схвалив законопроект республіканців, який був проголосований Палатою в двадцять третьому році. І також ми акцентували на тому, хто ж впливає на таку позицію Джонсона, і ви це ім'я прекрасно знаєте, це Дональд Трамп. Ідемо далі. Лідер республіканської меншості Міч Макконнелл та, власне, його союзники не ігнорують позицію спікера Джонсона, вони достатньо активно спілкувалися з представниками Палати від республіканської партії щодо цієї угоди, але вони роблять ставку на підтримку ініціативи сенаторами від республіканців, що поставить у незручне становище Палату представників. Попередньо очікується, що законопроєкт потрапить до Сенату на кінець наступного тижня, хоча лідери ще не оголосили остаточних термінів, і ми, власне, їх очікуємо, також очікуємо текст відповідної угоди законопроєкту. Далі, стратег від Демократичної партії Джонатан Кот говорить, що цей законопроект має бути прийнятий Сенатом. Далі він проводить аналогію з дві тисячі тринадцятим роком, коли Сенат також схвалив імміграційну реформу, і там була двопартійна підтримка, але вона в результаті не була ухвалена Палатою представників. Республіканський стратег, який консультував Макконнелла в минулих кампаніях, Скотт Дженіте, зазначив, є небезпека, якщо республіканці називають основну причину відмови від імміграційної угоди політичну, у цьому є політична, знову ж таки, небезпека. Тобто питання, воно не вирішується через якісь політичні умови, політичні цілі тих чи інших політиків республіканської партії. Далі, член республіканської партії в Сенаті Джон Тун зазначив, що демократи пішли на значні поступки у відповідній угоді щодо імміграційної політики, і її потрібно схвалити.
Водночас сенатор від республіканців Том Тілліс зазначив, якщо ми цього не зробимо, це не буде зроблено в адміністрації Дональда Трампа, якщо він вдруге стане президентом. Ми не зможемо набрати відповідні голоси. І тут говориться, що для того, щоб це було прийнято, необхідно шістдесят голосів. І ми можемо зрозуміти, що у цьому випадку акцент здійснюється на тому, що у республіканців не буде такої підтримки за результатами загальних виборів. Тобто вона буде менше шістдесяти голосів. І це буде якраз тією причиною, чому навіть якщо Трамп виграє вибори і Конгрес буде під республіканцями, вони все одно не зможуть ухвалити імміграційні зміни. Далі, один із сенаторів, який побажав залишитись неназваним, сказав, що проходження угоди про безпеку кордону через Сенат поставить Джонсона у важке становище, оскільки він може втратити крісло спікера, якщо винесе це на розгляд Палати представників. І ми також про це раніше говорили, що ультраправі республіканці, так, вони прямо говорять, що будь-які неправильні дії Джонсона щодо винесення того чи іншого законопроекту, вони можуть призвести так до втрати Джонсоном цієї посади. Марджорі Тейлор Грін також зазначала такі гнівні позиції в бік Джонсона щодо і законопроекту по угоді щодо державного фінансування і, в принципі, в контексті ось цієї угоди по імміграційному законодавству, говорячи про те, що кредит довіри до Джонсона, він зменшується, і це може призвести, що останній може втратити відповідну посаду. Тому, знову ж таки, ми очікуємо того, як цей законопроект буде розглядатись Сенатом і чи буде він, в принципі, проголосований Палатою представників, бо я нагадую, що у цьому законопроекті сенатори намагаються включити допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. І тут вже будемо більш детальніше спостерігати. Я хотів, знову ж таки, саме з видання The Hill навести цю новину, так, для того, щоб ми, можливо, побачили якусь трішки іншу точку зору і, власне, побачили позиції сенаторів. Якщо буде відповідний матеріал щодо позицій конгресменів, ми, можливо, також знімемо якесь окреме відео. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!